До вашої уваги пропонується двокімнатна квартира в жилому комплексі «Гармонія» Святошинського району. Вулиця Василя Стуса, будинок сім, одинадцятий поверх з двадцяти двох. Авторське планування, мінімалістичний ремонт, ще ніхто не жив, це перша здача. Є абсолютно вся мебель та техніка, все нове. Продумане планування та окрема спальня кімната з ортопедичним матрацом. В квартирі також встановлена тепла підлога. Також в цій квартирі встановлені лічильники. Будинок охороняється цілодобово, доступ тільки за електронним магнітом. Поряд з будинком чудово розвинена інфраструктура. До метро Житомирська п'ять хвилин ходьби, до Академмістечка десять хвилин ходьби. Обов'язково підписуйся та став лайк.